2 червня цього року – великий день для міста Ківерців, як зазначають у міській раді. Саме в той день місто отримало довгоочікувану перемогу. Господарський суд визнав протиправною бездіяльність Укрзалізниці та зобов'язав передати у власність громади 36 об'єктів водопостачання і водовідведення, які досі належали державному перевізнику. Раніше ми вже розповідали про судові тяганини щодо ківерцівських водомереж, які використовують мешканці, проте формально вони належать Укрзалізниці. Прибутки їм, а ремонт за рахунок бюджету громади, адже жодної копійки на утримання інфраструктури з держбюджету не надходило.
Ківерцівська міська рада безпосередньо підтверджує той факт, що мережі дійсно в стані критичному, потребують ремонту і ремонтуються за рахунок коштів територіальної громади. В свою чергу залізниця, відповідач, стверджує про те, що мережі є прибутковими і приносять відповідне підприємство прибуток.
Тоді Ківерцівська міська рада неодноразово зверталася до державного перевізника з проханням віддати водомережі до власності громади. Однак у відповідь чула одні відмовки, тому і вирішила, нехай їх суперечку тепер розсудить Феміда. Однак Укрзалізниця не підтримувала такий позов та просила відмовити у ньому.
Позивач жодним чином не довів, яким чином заява мешканців, договори з третіми особами між Ківерцькою міською радою та іншими товариствами з обмеженою відповідальністю, фізичними особами-підприємцями можуть впливати на стан майна акціонерного товариства «Українська залізниця», якщо визначений окремий порядок розпорядження таким майном і всі права щодо розпорядження майном акціонерного товариства «Українська залізниця» в частині передачі інженерних мереж територіальним громадам належить виключно розпорядження має Кабінет міністрів України.
І хоч попри опір залізничників, тоді суд таки прийняв заяву Ківерцівської міської ради.
Підстави, які б давали суду відмовити в задоволенні клопотання про долучення доказів, які визначені Господарським процесуальним кодексом України, відсутні. В зв'язку з цим суд долучає докази, які надав позивач, і буде надавати їм правову оцінку на стадії їх дослідження.
І згодом виніс вирок на користь ківерців – передати об'єкти мережі водопостачання та водовідведення громаді та визнати неправомірною діяльність Укрзалізниці. Відтепер місто може насолоджуватися водомережею, яка наразі офіційно належить громаді. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.